Усіх вітаю! Нарешті це відео вийшло, і в цьому відео я розповім, скільки ж мені обійшовся каркасний будинок на стадії каркасу, тобто до ремонту. Тут буде все: фундамент, стіни, фасади, вікна, все-все-все, окрім ремонту та комунікацій. І так, я буду починати своє відео поетапно, починаючи з каркасу, потім переходячи в фасад, потім переходячи там в інші всякі штуки, в утеплення, потім додам ще інші витрати. Але хочу наголосити, взагалі, коли я розпочинав цю авантюру будувати своїми руками, я відштовхувався від цін на модульні будинки. І для мене була б перемога, якщо б я побудував вдвічі дешевше, ніж вартує модульний будинок. Але з часом, вже з досвідом, коли ти починаєш будувати, ти розумієш, що ціна модульного будинку, твого будинку, вона дуже-дуже-дуже прям варіюється від вибраного там товщини утеплення, від типу фундаменту, від типу підлоги. Також додаються там, які використовуються матеріали, які використовуються вікна. І все це в комплексі, воно дуже-дуже звищує вартість будинку. Тож я почну знову ж таки із секцій. Вартість модульного будинку складається з вартості самого модулю. В неї не врахован ще фундамент та доставка. Також зверну увагу, що я рахую свій будинок по зовнішній площі. Так само, як і рахуються модульні будинки, вони рахуються по зовнішній площі. Звісно, є і різні компанії, типу, але в основному рахуються по зовнішній площі, тому і я так рахував по зовнішній площі. Правильно рахується по внутрішній площі. Тому якщо рахувати по внутрішній цей будинок, там <laughs> геть інша ціна виходить. Я її, звісно, озвучу, але хочу наголосити ще раз, що рахував по зовнішній площі. І так, зовнішня площа цього будинку складає 84 метри квадратних. Тобто довжина 12 метрів і ширина 7 метрів. З самого початку планувалось так, що його внутрішня площа буде 70 метрів це жила і 14 метрів тераса. Але <laughs> щось пішло не так. Це моя помилка, тому що проєктант мене запитував на стадії проєкту, як рахувати будинок. Ми з дружиною в голові своїй уявили, які там будуть площі кімнат, і нам вирішили, що 70 метрів квадратних вистачить. Але на етапі проєктування проєктант мене запитав, як ви хочете рахувати? По зовнішній чи по внутрішній? Я йому сказав по внутрішній. Ну і згодом, вже коли почав будувати, коли почав робити контрутеплення всередині, то багато площі втратилось. І по факту в мене вийшло всередині 63 метри квадратних, щось типу такого. Це вже повністю вся жила площа 63 метри квадратних, і тераса вийшла десь 11 метрів квадратних. Тож так, з цим розібрались.
Буду зараз починати вже озвучувати всі ціни. І знову ж таки, я їх розбив по таким категоріям поступово, поступово. Починаю, так як я ж орієнтуюсь на модульний будинок, починаю просто з самого будиночка, не включая нічого, ні фундаменту там, а далі будемо все додавати. Це я зробив для того, щоб було зрозуміло просто ціноутворення, скільки виходить сам каркас, скільки вийде фундамент, скільки вийде те, скільки вийде те, і скільки вийде це усе разом. Тож починаємо. І так, на дерево в мене пішло 135 тисяч 100 гривень. На біозахист дошки, тобто її обробку, в мене пішло 4500 гривень. На рубероїд я купив рулон, ну там, звісно, багато залишилось, пішло 1200 гривень. Цей рубероїд потрібен для того, щоб відсікти металеву палю від дерев'яного ростверку. Далі у нас йде сітка від гризунів. На сітку від гризунів у мене пішло 4128 гривень. На глухарі та шпильки, це для того, щоб прикрутити цей ростверк, стягнути його, в мене пішло 3700 гривень. Загалом на цвяхи на весь будинок в мене пішло цвяхів 3 коробки, це цвяхів 90 на 3,1 мм, і одна коробка маленьких цвяхів 65-ї довжини, але я їх майже не використовував, бо пістолет з ними не працював. І загалом в мене пішло цвяхів на суму 7600 гривень. Саморізи, там різні саморізи. Саморізи по дереву, по металу, прес-шайби, всі, що були потрібні, багато конструкційних саморізів. В мене пішло 8230 гривень. Але варто зазначити, що на початку будівництва я купляв конструкційні саморізи в епіцентрі поштучно, і там просто ціна така космічна виходила. <laughs> Я вам хочу сказати, якщо будете закупатись, закупайте одразу через інтернет упаковками, там геть різна ціна. Далі, кутик монтажний 3360 гривень. Це кутики, які пішли в мене на дах, щоб зафіксувати крокви. Ну і також вони там ще використовувалися в деяких місцях. Тож так. Далі ще в мене пішло на 1640 гривень. Це звукоізоляційна стрічка. Я її використовував на даху, проклеював контуробрешітку, яку давав поверх гідробар'єру, і далі на неї пробивав вже обрешітку. Так, ну і що? І загалом у мене вийшло на каркас пішло 169 тисяч 458 гривень. Також я буду переводити це в долари. Я рахував, я не знаю, бо курс варіювався, починав ми будівництво, здається, було там щось 40, а зараз вже 41, там він там плюс-мінус, плюс-мінус. Тож я буду рахувати по 41, а ви там, як хочете, перераховуйте, кому це буде цікаво. Тож, якщо перевести це в гривні, вийшло 4133 гривні. Долари, вибачте. 4133 долари – це вартість самого каркасу.
Ну, та й там комплектуючих у цих. Якщо перерахувати на площу 84 квадрати, це виходить 49 доларів за метр квадратний. Далі йдемо. Далі у нас йде утеплювач, в моєму випадку це базальтова вата. На цьому теж хочу наголосити, бо різні компанії використовують різну щільність цієї вати, і ціна її, звісно, варіюється. Чим нижча щільність, тим вона дешевше, чим вища, тим вона дорожча. Я використовував 45-ту щільність, і на увесь будинок у мене пішло вати на 67 тисяч 56 гривень. Нагадаю, у мене утеплення мого будиночку: підлога 250 мм, стіни 200 мм і дах 250 мм. Гідробар'єр. Пішло в мене 4 рулони, це вийшло на 7088 гривень. Далі паробар'єр. Пішло в мене теж 4 рулони, це вийшло на 6960 гривень. Скотч. В цю вартість включен лише скотч для пароізоляції, я використовував дельту. Ну і всім, в принципі, <laughs> раджу цей скотч. У мене пішло 12 рулонів, в одному рулоні 25 метрів, і це на 12 тисяч гривень. Далі бутил-каучукова стрічка, я її використовував для проклейки теж пароізоляції, тому що пароізоляцію я проклеював в два шари. Всередині бутил каучукової стрічки друг для дружки, і далі края вже запаковував цією дельтою. Цього скотчу пішло бутил каучукової стрічки на 1200 гривень. Далі у мене пішло ОСБ на стіни. На ОСБ на стіни вартість цього ОСБ використовував товщиною 12 мм. 12 700 гривень. Далі ОСБ на підлогу. ОСБ на підлогу я використовував 22-ї товщини, і в мене його пішло на 23 200 гривень. Також я використовував клей спеціальний, я проклеював, цим клеєм промазував обрешітку і на нього вже вкладав ОСБ 22 мм. Його пішло на 1200 гривень. Тож, ось цей блок утеплення в мене вийшов на 131 тисячу 404 гривні. Якщо перевести це в долари, то це виходить 3204 долари. І якщо це все перевести на квадрат, це вийшло 38 доларів за квадратний метр. Тож разом у нас вже набігає сума 300 тисяч 862 гривні або 7338 доларів, або 87 доларів квадрат. Далі йдемо. Далі у нас йде фасад. Ну, тобто фасад і метал, щоб закрити вже наш контур. Металу в мене пішло на 74 тисячі 961 гривня. Це метал якісний, італійський. І також в цю суму включені саморізи.
Далі йдемо на 16 тисяч. У мене пішло фігурних виробів з металу. Це коньок, різні добірні планки, откосики, куточки, ось такі добірні елементи. Далі йде у нас стрічка від птахів. Вона потрібна для вен зазору на даху, і також я її робив під будинком, вентильований зазор закривав цією стрічкою. У мене пішло її на 2000 гривень. Водостічна система вся в мене вийшла в 10 тисяч гривень. Дерево на фасад, ось це дошка, це соснова дошка камерної сушки, строгана з чотирьох сторін, пішло приблизно на 30 тисяч. Також це передній фасад і задній фасад. Ну і як бачите, середина тераси. Фарба на фасад, на оці всі дошки, на обробки в мене пішло на 7350 гривень. Тож цей блок фасаду вартував мені 140 тисяч 311 гривень. В доларах 3422 долари, на квадрат, якщо перевести, 41 долар квадратний метр. Тож загалом наша сума вже становить 441 тисяча 173 гривні або 10 тисяч 760 доларів, або 128 доларів квадратний метр. Наступний блок вікна, двері. Він теж дуже такий плаваючий, можна сказати, тому що, дивіться, виробники модульних будинків в основному в базовій своїй комплектації використовують вікна в 70-му профілі. Для розуміння, є 70-й профіль, є 76-й, є 82-й, є там, можливо, ще якісь. Ну, це такі ключові розміри, так? В своєму будинку я робив його для себе, і ми використовували найдорожчі вікна. Тобто це 82-й профіль. Також вікна в нас ламіновані з двох сторін і в графітовій масі. Це теж дуже піднімає вартість цих вікон. Також у нас енергозберігаючий склопакет, і також ви можете побачити, що у нас дуже здоровенна площа скління будинку. Якщо б ми використали б там, замінили б ці фасадні вікна на звичайні два вікна, то там би сума, ну не втричі, звісно, а можливо втричі б зменшилась від вартості, яку ми витратили на вікна. Також ми робили теплий монтаж, що дуже дороговартісно, тому що ці стрічки для теплого монтажу коштують великих коштів. І вікна ми встановлювали не самі, встановлювали майстри, що теж влетіло в певну копієчку. Тож, на вікна ми витратили 164 тисячі 222 гривни, це з монтажом і з доставкою. Ось така ціна. Двері нам обійшлись 22 тисячі гривень. Ставив я сам разом з батьком. Але двері ліпше я ставив би пластикові. Ну, це вже таке, алегорія. Тож, що до вікон.
На вікнах можна значно зекономити, але то я потім вам розкажу. Далі я ще додав цю вартість стяжку на підлогу, напівсуху стяжку, як я робив. Її, звісно, можна було б викреслити, але я вирішив, що вже якщо в мене така комплектація, ну, я її вважаю по-багатому, <laughs> то вже варто додавати в цю вартість. Стяжка на підлогу обійшлась 24 тисячі 70 гривень. Тож увесь цей блок обійшовся нам в 210 тисяч 292 гривні, або 5129 доларів, або 61 долар на квадратний метр. Якщо взяти все вже вразом, всі ці блоки, нам це обійшлось 651 тисяча 465 гривень, або 15 тисяч 889 доларів, або 189 доларів квадрат. Ще хотів би наголосити, що я вже, як я вже казав, про розмір вікон, про їх кількість, про їх якість. В нашому будинку, на всій сумі ось будинку, яку я назву пізніше, включаючи фундамент, там всі інші витрати, це 20% будинку, <laughs> щоб ви розуміли. Тож так. Далі переходимо до ще такого важливого аспекту, так як ви будуєте самі, це проєкт. Звісно, його потрібно включати, я вважаю, в собівартість будинку, так як ви витратили на нього кошти. Проєкт обійшовся нам 23 тисячі 500 гривень, тобто 573 долари, тобто 7 доларів квадрат. Чому так? Тому що первинна вартість, здається, була 20 тисяч гривень, щось таке, але ми там робили переробки, за що з мене взяли там ще 3, ну, майже 4 тисячі гривень за, ну, неважливо, але ось так. Тож, якщо брати вже будиночок з проєктом, це виходить 674 тисячі 695 гривень, або 16 тисяч 456 доларів, або 196 доларів квадратний метр. Далі, вже раз я, так якраз так пішло, що ви от зрозуміли, от в мене виходить без фундамента, без ремонту, без комунікацій, вартість 196 доларів метр квадратний по зовнішньому периметру ось такого каркасного будинку. Далі я вже хочу додавати фундамент. Фундамент обійшовся мені 121 тисячу 600 гривень. Агроволокно. Ну, я робив там обсипку, можливо, ви бачили, там є відео на каналі. Агроволокно під щебінь 2000 гривень і щебінь на 5000 гривень. Разом це все встало 128 тисяч 600 гривень, або 3136 доларів, або 38 доларів квадратний метр. Що в загальному вже становить 803 тисячі 295 гривень, або 19 тисяч 592 долари, або 233 долари квадратний метр. Це готова коробка під внутрішнє оздоблення каркасного будинку разом з фундаментом.
Далі ще б я хотів додати одну витрату, щоб бути вже повністю чесним, тому що якщо ви там не будівельник, не досвіду, вам що потрібно? Звісно, інструменти. Інструменти що? Коштують гроші. Тож, інструменти — це там різні компресори, шуруповерти, обійшлись 32 тисячі гривень. Далі нейлер обійшовся 7200 гривень. Я докупав там ще дуйку, пилочки за 2200. Далі торцювальна пила 12 тисяч вона коштує. Ще докупав шуруповерт за 3, насадки там різні. Загалом мені вийшло 58 650 гривень, що в доларах 1430 доларів. Тож, загальна вартість усього цього 861 тисяча 945 гривень або 21 тисяча 23 долари. Що, якщо перевести на метр квадратний, виходить 250 доларів метр квадратний. Ось якось так, ось така вартість у нас <laughs> виходить. Тож, якщо рахувати по-іншому, по внутрішній площі, то виходить так, якщо поділити 63 квадрати на цю суму, на 21 тисячу доларів поділити на 63 квадрати, виходить 333 долари квадрат, це внутрішня площадь. Але це я ще не відняв, це ж треба ще там терасу як-то вираховувати. Я не знаю, як це правильно порахувати, просто я вам це кажу, щоб ви там мали на увазі. Для мене в голові відклалась одна цифра, що мені будинок з фундаментом обійшовся 250 доларів метр квадратний. Багато чи мало, я не знаю. Я коли почав це рахувати, і мені ця вартість вийшла 21 тисячу доларів за цей будиночок, для мене, ну, трішки було багато. Зараз поясню чому. Коли я все це починав, я казав своїм друзям, знайомим, я так прикидував, рахував, що мені вийде цей будинок до 20 тисяч доларів, це вже з ремонтом. Ось це, якщо бути чесним, я розраховував на цю суму з ремонтом, це повністю. Але ще хочу зауважити, що, звісно, в мене багато чого змінилось. Планувався цей будинок без контрутеплення, без стяжки. З ремонту планувалась звичайна ось ця фальшбрус, там ламінат, ось дуже-дуже все дешево планувалось. Але воно так з часом перетворювалось, перетворювалось, накопичувалось і вилізло вже в копійку. Що хочу додати, на чому можна зекономити? Звісно, можна було б зекономити на пальовому фундаменті, не використовувати гвинтові палі, а залити звичайні бетонні стовпчики, і там би це в рази тупо набагато б уже зменшилась би вартість. Можна було б використовувати не такі вікна, не такі дорогі, трішки дешевші, це б теж вже набагато зменшило прайс. Також можна не було б не використовувати панорамні вікна, а звичайні вікна, це б теж набагато зменшило.
В принципі, не використовувати дошку фасадну, використовувати теж профлист. Ну, можна було б зменшити, але я не думаю, що це суттєво на вартості якось зіграло. Так, зіграло б. Думаю, в $200 можна було б вкластися. Ось якось так. Щодо опитування, яке я задавав в телеграм-каналі про вартість, там, про порівняння з газоблоком. Мені б стало цікаво, я спитав чата GPT, скільки ж воно там виходить, будинок з газоблоку, і чат GPT, на моє здивування, дуже, ну, майже чітко все це розрахував, скільки що вартує. Тож я теж трішки засмутився, що будинок з газоблоку виходить майже в такі самі гроші, як і каркасний будинок. Але є важливий нюанс. Якщо далі йти по ремонту, то газоблок, там вартість будинку, ну, дуже набагато вже відрізняється, і по фінішу виходить так, що будинок з газоблоку стає дорожчий на десь 20%. Ну, це теж так вам їжа для роздумів, як кажуть. <laughs> Тож якось так. Таке відео, не знаю, вирішувати вам, це дорого чи не дорого. Наголошу, я не експерт, можливо, я щось робив неправильно, я не будівельник, можу допускати помилки, мені не соромно їх визнавати, якщо я їх зробив. Що раджу вам, чи будувати самим, чи замовляти готовий, не знаю. Думаю, якщо замовляти готовий, він вам вийде, ну, там, ну, тупо набагато дорожче, ніж будувати своїми руками, і не такий він у вас вийде якісний. Тому що, я ж кажу, оці модульні будинки, їхня ціна, яка є на сайтах, це тупо найменша комплектація. Це у вас там буде, типу, там 12 паль на весь цей будинок, ну, я образно кажу, так, там утеплення 150 мм, ну, там буде трешак просто. В такому будинку, мені здається, жити дуже важко. Це якщо під здачу, так, а жити, то так. Також хотів би додати про компанії. Є багато компаній, вони займаються, воно не модульне у них виробництво, а вони будують каркасні вже будинки по місцю. У них вартість ремонту там виходить уже $900 метр квадратний, $1000 метр квадратний. Ну, ось з ними, я думаю, мені потрібно з ними тягатись, а не з модульними. Да, з модульними будинками, мабуть, тяжко. Я думаю, в $500 з ремонтом я постараюсь влізти, але думаю, що це буде дуже тяжко зробити. При тому, як я роблю цей ремонт, що в мене там плитка, теплі підлоги, там, ну, я все роблю для себе, типу. Буде важко. А ось з такими вже забудовниками, хто будують класні елітні каркасні будинки, я думаю, мені треба вже орієнтуватися на них, а не на, ну, найпростіший сегмент. Тож, якось так. Дякую всім за перегляд. Пишіть вашу думку в коментарях. Дуже цікаво, що ви скажете, чи дорого, чи дешево. Тому що опитування було так двозначне, знаєте.
Багато хто вважає, що це дорого 250 метрів. Ну, взагалі, <laughs> все. Ще хотів би трішки розповісти, на чому я зекономив. Дивіться, рекомендовано взагалі будувати каркасні будинки із дошки камерної сушки строганої. Я будував із звичайного свіжопила, який має природню сушку, тобто він сушився півроку. Можете подивитися, десь відео є. Це не заборонено. Це не є, типу, ідеально, але це не заборонено. Тож тут нічого поганого нема. Далі, мені колись хтось там робив зауваження, що я не робив фаски, не знімав фаски з дошок, тому що це важливо для вогнебезпеки. Так, це важливо, погоджуюсь, але це не є обов'язковим. Знову ж, наскільки я знаю. Тому їх я не робив. Що ще не робив? Не робив вогнезахист. Пояснюю, чому я не робив. Тому що в домашніх умовах досягти гарного результату це дуже потрібно постаратися. Пояснюю, чому. Для того, щоб він правильно працював, потрібно вам занурювати дошку на певний проміжок часу, і це не 3 секунди, це там, ну, чи годину, щось типу такого, я вже не пам'ятаю. І цей розчин має мати температуру там 70 градусів чи щось 80. Ну, ви розумієте, цього досягти в домашніх умовах просто неможливо. В заводських умовах дійсно можливо, в домашніх ні. Ще пояснюю, навіть якщо ви в домашніх умовах досягли цих ідеальних умов, то тривалість вогнезахисту такої дошки буде там щось типу 5 років. І з кожним роком вона, типу, ще ну, от, захист дошки, там, грубо кажучи, 100% буде у вас на протязі там 5 років, так? А далі з кожним роком він там ще все більше і більше втрачається. Тобто, по факту, через там 7 років у вас вже від того вогнезахисту нічого не залишиться. Знову ж таки, це якщо робити в домашніх умовах, а якщо там на заводі, то можливо там якось трішки по-іншому, більш довші сроки, але це теж не на все життя. Тому я так подумав, поки буду будуватись там туди-сюди, вже рік пройшов, туди-сюди і ось так. Тому я вогнезахист не робив. Здається, це теж не є обов'язковим. Монтував відео і вирішив, що треба ще додати, що якщо ви плануєте площу там до 100 квадратів, ось так само по зовнішньому периметру, то там вартість взагалі ну, різниця в копійки, там навіть тисячі доларів, думаю, не буде. Ну, єдине, що це на ремонті трішки дорожче це буде, але теж не суттєво. Вирішив, що це буде <laughs> важливо вам чути. Тож так, хто нещодавно до мене підписаний, чи перший раз бачить це відео, кому цікаво, проєкт цього будиночку продається. Вся інформація є в телеграм-каналі. Також ви бачите, що цей проєкт реалізований, будував я його сам, ви можете за цим прослідкувати, тож проєкт вже перевірений. Тож так, дякую, що подивились це відео, сподіваюсь, вам цікаво. Дуже важлива ваша думка, що ви напишете в коментарях, чи це дорого, чи дешево. Сподіваюсь, що когось це вмотивує побудувати свій будиночок.
Так. Тож, дякую ще раз за перегляд. Бувайте!